Добрий ранок! Розпочинаємо ранкову гімнастику. Перша вправа – ходьба на місці. Раз, два, три, чотири, один, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. На місці стій, раз, два. Наступна вправа – ходьба на носочках. Піднімаємо високо ніжки і на місці маршируємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Навколо себе. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. Ходимо як ведмедики. Поставили ніжки і ходимо навколо себе. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправа закінчилась. Зігнули і побігли швиденько на місці. Біг на місці, біг на місці, біг на місці, біг на місці. Ще швидше, швидше, з прискоренням, швидше, швидше, швидше. Уповільнюємося. Біжимо повільно, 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 повільно і зупиняємося. Врівноважимо дихання, вдихаємо глибоко. Видихаємо. Ще. Перша вправа. Ноги нарізно, руки опущені вниз. Піднімаємо руки в сторони, руки опускаємо вниз. На один руки в сторони, на два опускаємо вниз. Вправу почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. Ноги нарізно. Руки поставлені на пояс. Нахили тулуба вперед, назад. Вправу почали. Один, рівно, два, назад, три, чотири. Вперед, рівно. Три, чотири. Ще. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. Руки залишаються на поясі, ноги нарізно. Повороти тулуба вправо та вліво. Вправу почали. Один, рівно, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа – піднімання ніг. Ніжки стоять рівно, руки опущені вниз. Піднімаємо ніжку вгору, носочок іде вниз, носочок вирівнюємо, ногу приставляємо.
Вправу почали. Один, носочок вниз, два. Рівно опустили. Один, вниз носочок, вгору. Поставили. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа — стрибки. Стрибаємо ноги нарізно, ручки схрещуємо вгорі. Вправу почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправу закінчили і врівноважимо наше дихання. Ноги нарізно поставили, вдихнули глибоко, видихнули. І ще. Глибокий, глибокий вдих, потягнулися до неба, видихнули. Ще. І ще вдихнули, видихнули. Останній раз вдихнули глибоко, глибоко. І видихнули. На місці крокуємо всі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два. На місці стій. Дякую велике, гарного всім дня!